Я отця, і сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Запам'ятайте собі добре ці слова, каже Господь. Син чоловічий має бути виданий у руки людям. Однак вони не розуміли цього слова, що Він хоче їм сказати. І тут кажуть: хто є більший? Чи той, чи той, хто між учнями живими найважніше. Їм саме головне. Треба було, так, як вони привикли жити були в того часу, в тодішньому світі. Завжди у хаті був старший тато, значить, в місті був старший там, від, чи як вони там називалися, там далі доходило до царя короля і так далі. І вони знали, що має бути хто старший і хочуть знати, хто є старший. Але в кожному, знаєте, царстві чи в чомусь іншому. Є не тільки цар і все, там ще є от тих всяких, багато, багато тих всяких таких титулів. І вони хотіли собі так же само, щоб Христос їх розклав ієрархічно, так як вони собі привикли. Що каже Христос? Він бере дитину, ставить посередині і каже, хто приймає це дитя в моє ім'я, той приймає того, хто послав мене. І всі так думають, що Він хоче цим сказати. Бо Христос говорив не тільки до учнів, Він говорить сьогодні і до нас. І ми привикли і знаємо, що є якась ієрархія, є хтось старший, молодший і так далі, та навіть у церкві. Це також є ієрархічна структура, де є глава церкви, є, є митрополити, є єпископи. Є священники, над священниками є ще декани і так далі. Це вся ієрархія. І ми привикли, що мусить бути якийсь спорядок. Чого нас учить Христос? Він каже, хто приймає цю дитину, моє ім'я, той приймає мене, а хто приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Ми і Христос зразу. Дає свій би варіант Божої ієрархії. Хто для вас є дитина, яка ну, недавно навчилася говорити ні порадник, ні заступник, ні начальник, хто для вас є мала дитина? Це, напевно, найменший об'єкт, найпростіший, який можна обідати, зневажити, не прислухатися. Дитина має тільки дуже короткий список, хто в неї є, ким вона може керувати. Це мама, може навіть бабка трохи, десь трошки тато і так далі. Але для вас, для чужих, от для учнів, так? він ж не поставив дитину учня якогось, так? взяв дитину, десь, каже, ходи сюди, поставив і каже, хто його приймає в моє ім'я той мене приймає. Тобто, якщо для тебе буде мати значення, ти будеш з нею рахуватися, на рівні з нею спілкуватися, то ти приймаєш мене. Заради того, що це є дитина Божа. А, д... а кожен із нас то є Божа дитина. І якщо ми будемо сприймати любу людину, яка напроти нас, чи то мала дитина, мала дитина вона більше зрозуміла, бо тому що хто із вас дуже так слухає малу дитину? Чи вона для нього є указ, так? Ні. І тому Христос каже: якщо от хтось із вас сприймає. Цю дитину в моє ім'я, то й мене приймає. Але ми, як Божі діти, теж повинні собі представити, що не, не є я великий начальник. І передо мною не хтось якийсь там малий або якийсь великий. А я приймаю, тому що я приймаю в ім'я Ісуса Христа всіх людей. Вони для мене як мала дитина для дорослого. Я з пошаною, щоб дитинка та не образилася з розумінням, з любов'ю, тому що це так нас навчив Христос. І Христос каже, ось моя ієрархія, бачите? Не начальники великі, ні такі великі там впливові. Але приймаю слабкого і малого з і пошаною відношуся, бо тому що мені того малого представляють ім'я Ісуса Христа. Бо так мене навчив Ісус Христос приймати всіх, як малу дитину. Ось тоді каже, будете знати, хто із вас більший. Бо кожен, хто і малий, той буде вивищений. А хто виноситься в той буде принижений, тут є дуже важно звернути на це увагу. І ще є також, ще є одна е, така опозиція в цьому святому Євангелії, коли один учень підходить і каже, слухай, Господи, на тій стороні Йордану, там є один такий, е, що твоїм іменем проповідує. Ходив за Христом, слухав. випликав в собі віру в Христа, почувши добру новину від Христа, став проповідником і проповідує милосердя іменем Христа істіляє, оздоровлює. І учні кажуть, слухай, ми йому сказали, щоб з нами ходив він не хоче. Ми йому заборонили. Так не можна, ти маєш з нами ходити, ти маєш бути в одній команді. А Христос каже, чекайте, не спішіть, не бороніть, каже, бо хто не проти вас, той з вами. Є дуже багато людей, які кажуть, я не вірю в Бога, я не вірю в Бога, але проти Бога не виступають. Не виступають проти церкви, не виступають проти священства, проти святих тайн, Не виступають. Чи мають вони надію на спасіння? Так, Господь Бог чекає на їх навернення. Але є інші. Є ті, що проти. Є ті, які, які люблять жартувати, жартувати над, над Біблією, жартувати над молитвою, жартувати над священниками. Ну, ще, знаєте, над священниками, ну, якщо вона конструктивна, там якийсь там такий гумор, щоб звернути увагу на якісь там недостатки, але це не є справа тих людей, які виступають на сцені якісь стендапери, чи якщо тепер дуже модно. А стендап там така річ яка є така дуже гіперболізована форма подачі, Тобто все ну, сильно перебільшую, іменно е, в стендапі дуже важливо то наскільки я сильно перебільшую, розумієш? і тому, коли от, коли от ці жарти проти Бога, проти молитви. Проти священства. Оці речі є проти. Христос каже: не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами, а ці виставляють себе, що вони проти. Але знаєте, мене не так лякає, то, що вони говорять. Мене лякає ті люди, які з того ржуть, не сміються, а ржуть. Бо тому що є люди, які скриті, по них і не скажеш, чи він божий чи не Божий. А от на таких шоу, на таких концертах, на таких стендап. Стендап-виступах, ті, які кіржутно тупими жартами або жарти, які висміюють Бога, релігію, віру, молитву, світі тайни. От там вони й проявляються. Тому до вас Христос говорить сьогодні, до вас. Хто приймає оце мале дитя в моє ім'я, той мене приймає. А хто приймає мене, каже Ісус, той приймає того, хто мене послав. Сприймайте людей як малу дитину, яка нічого тобі не може зробити, нічим на тебе не може вплинути, але ти до неї проявляєш повагу через те, що так Бог нас навчив. І через це ми будемо показувати, що ми Божі. А всі інші, які хочуть виступати, прокіб Бога, обсміювати, ржати з Нього чи щось, чи відкидати, вони будуть показувати, що вони не Божі. Стрімомся на страшнім суді. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Марія!